Як оскаржити рішення військово-лікарської комісії. Отож, якщо військовослужбовець чи військовозобов'язаний має підстави, скажімо так, або не погоджується з висновком, який виданий військово-лікарською комісією, він має право оскаржити такий висновок. Оскарження може відбуватися в двох порядках. Перший – це досудовий порядок, другий – це зазвичай судовий порядок, тобто звернення до суду. Якщо ви хочете скористатись досудовим порядком, то відповідно можна звертатися до військово-лікарських комісій вищого рівня. Зокрема, наприклад, якщо військово-лікарська комісія була, скажімо так, проведена в районному центрі, то відповідно можна звертатися до обласного центру, саме до військово-лікарської комісії області. Якщо ж відповідно військово-лікарська комісія області була проведена, то відповідно до регіонів і відповідно так до Центральної військово-лікарської комісії. Для того, щоб оскаржити такий висновок в досудовому порядку, відповідно потрібна заява на перегляд оскаржуваної постанови військово-лікарської комісії. Також потрібні всі документи, які були видані цією лікарською комісією, результати попередніх медичних досліджень, якщо такі є, які там стали причиною, наприклад, з тим, що ви як військовослужбовець чи військовозобов'язаний не погоджуєтесь з висновком лікарської комісії. І відповідно з цими документами звертаєтесь до комісії вищого рівня. Ця комісія, вона може прийняти рішення про те, щоб провести повторний або контрольний медичний огляд і відповідно вже прийняти нове рішення за результатами такого огляду. Якщо ми говоримо про судовий, скажімо так, шлях оскарження висновку лікарської комісії, то тут можна звертатися до суду або ж без попереднього досудового порядку врегулювання, або вже, наприклад, коли ви пройшли цей досудовий порядок і вважаєте, що ваші права все ж таки порушені і вас, скажімо так, не задовольнило рішення вищого рівня комісії, то ви можете звертатися з позовною заявою до суду і відповідно оскаржувати цей висновок лікарської комісії, дії, процедуру і відповідно спробувати захистити свої права та інтереси, якщо вони були порушені. Строк для оскарження він передбачений також, зокрема, якщо застосований досудовий порядок, то 3 місяці цей строк такий становить. Якщо ж ми говоримо про судовий порядок, то відповідно 6 місяців з дня винесення постанови лікарської комісії. Це передбачено Кодексом адміністративного судочинства, і, зокрема, протягом цього терміну необхідно подати відповідно судовий позов, якщо ви не погоджуєтесь з висновком, який був прийнятий щодо вас.